Гостей.
Український шоу-бізнес цей гурт в'їхав на оленях, і відтоді без їхніх пісень не обходиться жодне українське весілля. Вони єдині в Україні співають суржиком і вже сьомий рік прививають своїм слухачам тверезість і культуру. Пісня про білі троянди у їхньому виконанні популярніша за оригінал. А життєві історії про вчительку, журналістку Свєту чи Сірожину Пірожину по праву називають народними. Зустрічайте з новим містичним кліпом про гормони щастя гурт ТІК у студії «Сніданку з один плюс один».
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Все ж таки приємно починати ранок з чашечки Якобс Монарх, потім весь день панує гарний бадьорий настрій. Взяв у руки цього бубна і відчув себе, ну, нібито грімучою змією. <laughs> Але я жартую, звичайно, тому що цей бубон мені подарував, не подарував. Дав пограти сьогодні. Віктор Бронюк. Вони сьогодні у нас в гостях. Вікторе, твоя кава.
Тільки, тільки попросили, щоб трошки підіграв. Дякую. О.
Смакуй. Ні, звичайно, я це зроблю, тому що ми колеги, я теж маю
А він же, але, але вже на всю, всю державу сказав з телеекрану, що подар, подарував. Бач, ми ще ні... <laughs> А це документи, це, це дарственна, да?
документи. Це на вас вже я приготував е, дуже звинувачувальні тут такі папери.
Ого.
Отже, про ендорфіни. Заборонене слово. Що це за е, такі е, гормони впроваджуєте?
Ну, нам навіть вже дехто казав, що тут якісь матюки, щось таке назвали якусь пісню. Є гарний гормон щастя, тобто, коли, е, який робить людину щасливою. Це не ми їх там знайшли, не ми їх досліджували. Але ми ж завжди боремося за те, щоб люди ставали щасливішими. Тому от е, придумали таку пісню. От, до речі, ідея виникла Янові, е, він десь собі там йому приснилося. От, потім е, спільно допрацювали, хлопці зробили чудову музику, от, е, зробили веселеньку таку пісеньку літню. Е, поїхали, відзняли власними силами відео. То від вже ж буквально з позавчорашнього.
До речі, ми вже бачимо цей кліп.
Да, ну це, от бачите, це якраз Вінниця. Це, до речі, у нас в Вінниці такі трамваї, швейцарські, єдині в Україні. От, е, ну, майже як в Європі.
Вже в Швейцарії.
Тобто все.
Тобто ти пропонуєш їхати у Вінницю і покататися на справжніх швейцарських трамваях.
От там якраз було, було видно, було трошки видно фонтан, він, правда, не працював. Ну, це, якби, власне, вже йде сам кліп, саме відео. Е, знімали...
Дівчата справжні вінничанки чи з Києва привезли?
Справжні, дівчата, справжні. <laughs> Ні, вінничанки. Всі, до речі, головна героїня Оксана, от ми, скажімо так, познайомились, знайшли її ВКонтакті, то в соціальних мережах, і от запросили до зйомок. Вона абсолютно ніякого відношення не має до, там, до, до шоу-бізу чи, чи, чи...
Ого. Яких творчих професій, та?
Ну, ні, вона там займається танцями, займається якимось там, але чисто для себе на, на рівні хобі. От, цікава ця робота була тим, що якби, ну, для мене особисто, то що тут я був автор ідеї, сюжету, паралельно працював там в чомусь як режисер. Режисер-постановник і оператор це був Юра Білошкурський, Діма Карпенко. Ну, просто вирішили зробити собі такий от літній творчий експеримент, виїхали, скажімо так, на натуру, <laughs> спробували, ну, вже не судіть суворо, що з того вийшло, то вийшло. Принаймні, Щось нам сподобалось, щось ми зробили якісь певні висновки, е, над чим ми ще будемо працювати. Але головне, що е, відео вийшло таке по-весняному яскраве, цікаве. От знімали в нас на Вінниччині е, в Гайдамацькому яру, там є таке село Букатинка.
Ага, покатно.
От. Дуже чудової людини, скульптора каменотеса Олексія Льошкіна, який е, розвиває сьогодні, скажімо, е, і те, що залишилось від української скульптури. Тобто, ну, людина дуже цікава, тим самим, що там вона зробила е, багато пам'ятників, які є унікальними, там, по типу, як пам'ятник Джону Леннону, який був вперше поставлений у нас там в Могильові-Подольському.
Вау.
Там зараз, по-моєму, Харріс, Харрісону, Казиміру Малевичу, який, виявляється, також е, в свій час жив і працював на Вінниччині.
Дуже цікаво, не знав. Ага.
Е, отут містичний край, скажімо, де ми дві доби знімалися, от це, до речі, підзем, це підзем, підземелля е, часів Конфедерації, е, десь п'ятнадцятого століття, по-моєму.
До речі, да. Що це за катакомби такі?
Е, панський погріб залишився до сих пір. Е, ну, там село майже люди, людей дуже мало живе, і ним ніхто не користується. Е, в свій час, коли була війна в Вірменії, його надали для проживання емігрантам з Вірменії, от, от приміщення. Але воно до сьогодні збереглося в прекрасному стані і дуже чудове місце для того, аби там знімати щось таке цікаве, історичне.
Зараз саме час Аромоксамитове запитання від нашого спонсора торговельної марки «Якобс Монарх». Вікторе, хлопці, телефон розривається, беремо слухавку.
Да.
Наш глядач. Алло.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мне, я из города Таращи, меня зовут Любовь.
Дуже приємно.
Э, Виктор, я хочу, э, во-первых, очень вас поблагодарить за ваше творчество. У вас прекрасные песни.
Дякую.
Вы все очень веселые, вы... Я, ну, у меня просто нет слов, чтобы вас поблагодарить. И какой вы молодец, что вы в свое время решили изменить свою судьбу и радовать всех нас своим песнями, своим творчеством.
Дякую вам за гарні слова.
Спасибо вам огромное. Всего вам доброго.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо і вам. Залишайтеся з нами. Ну, якщо ми вже взяли, взяли слухавку і звернулися до наших глядачів, я теж хочу тут е, зачитати декілька е, постів і запитань з Фейсбуку. Е, Роксолана хороша, кліп «Не цілуй» з Іриною Білик був знятий із справжнім почуттям чи акторською майстерністю, Вікторе? До речі, мені теж цікаво. У вас щось було з Білик?
Я відповім, знаєте, як кажуть, що всі життєві ситуації напряму пов'язані з єврейським гумором. Тобто, от євреї запитують, чому ви постійно відповідаєте питання на питання? Я скажу, а як ви думаєте? <laughs> Так само і тут. Насправді, почуття були щирими, по-дружньому щирими. Тобто ми з Ірою вже багато років приятелюємо, тобто маємо гарні дружні відносини, і все, що відбувалося на майданчику, перше, воно було органічне, справжнє. А стосовно там тих історій, в кожного своя життєва історія. Тобто я просто відверто хочу, щоб її, вона знайшла своє справжнє кохання і щоб вона була щаслива, як і, як і більшість людей на землі.
Тур Україною буде найближчим часом, Віктор?
Буде, але ну, я не знаю, В якому це буде масштабі, напевно, що вже в новому році буде, тому що цього року якби немає сенсу, у нас ж там цікаві осінні події мають відбуватися, вибирати нових слуг народу, і тому їхати в тур в такий гарячий період немає сенсу, але думаю, що після Нового року обов'язково поїдемо.
А на підтримку когось із кандидатів або якоїсь партії?
Ні, поки що, ну є якби, я скажу так, я скажу, що поміж тих людей, які йдуть сьогодні до Верховної Ради, є чи, ну, люди, які, скажімо так, мають нормальне людське обличчя, і якщо у нас є якась певна історія дружніх взаємовідносин виникла, звертаються по допомогу.
Ні? Ну, зазвичай артисти таке роблять.
Якщо ми зможемо чимось тому їм допомогти, ну, чому можна допомогти? Тобто, ну, головне, напевно, що кожен мав робити свою роботу, ми її робимо якісно.
Відпочивати будете цього літа? Де?
Ну, а як же? Ну, під час роботи, <laughs> працюючи, відпочиваємо, відпочиваючи, працюємо. Але якщо серйозно, то ми виділили собі в графіку вже тиждень відпустки, тому що, ну, так, на жаль, не вдається зробити, щоб, наприклад, десь шукати там вікно між гастролями.
Навіть у сніданку не вдається відпочити.
Ні, справа в тому, що без проблем.
Давайте заспіваємо, хлопці.
До речі, цікава історія, їхали сюди, ми думали, сказали, що ми взяли з собою інструменти, щось поспівали. Під час євро, от, я активно спілкуюся зі своїми польськими друзями, от, і сьогодні вони якраз говорили, що, кажу, будемо їхати на телебачення. Вони кажуть, то ви щось там для поляків заспіваєте. Тому ми от вирішили заспівати польську народну пісню, називається «Хей, соколи».
Поїхали.
Так що хто знає слова, підспівує, хто не, хто не знає, бере бубон і підіграє.
Я підігрую.
Раз, два, три, чотири. Ой, там десь над чорної води сядав на конь козак молодий, чулий жегнявся з дівчиною, ще чулий з України. Хей, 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 соколи, омияйте, гури ляса поля доли, звонь, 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 дзвонечку, мой степовий сковранечку, хей, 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 соколи, омияйте, гури ляси поля доли, звонь, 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 дзвонечку, мой степовий, дзвонь, дзвонь, дзвонь. От, в принципі, все. А хто хоче почути більше, і не тільки цього, запрошуємо двадцять восьмого червня на святкування Дня Конституції на центральний майдан нашої держави, на Майдан Незалежності. І там можна буде потанцювати, я думаю, і більше, і так вже на повну катушку погуляти.
Окей. Там і зустрінемося. Хлопці, дякую, що завітали зранку, дякую, що заспівали. Ну, будемо зустрічатися ще не раз. Вам гарного відпочинку, гарної роботи і, звичайно, гарного настрою. І побільше ендорфінів у крові.
Дякую.
Дякую. Це була чудова розмова завдовжки в одну чашку кави.
Щоранку на каналі один плюс один.